Сім збірних школярів із Ужгорода, Сторожниці, Великих Лаз, Перечина, Середнього та Невицького боролися у чотирьох видах змагань за звання найкращої команди юних рятувальників. В обласному центрі Закарпаття відновили традицію подібних турнірів. У кожній команді по 10 учасників, а це підлітки від 12 до 17 років.
Є як дівчата, так і хлопчики. Спостерігаємо і гендерну рівність, адже дівчата також хочуть боротися з вогнем і рятувати людей. В принципі, є у нас і маленькі в командах діти, але здебільшого це під силу вже підліткам, адже змагання є нелегкими. Тут потужні етапи, біг з перешкодами, а також гасіння за допомогою вогнегасника та перенос на ношах постраждалого. Ми, рятувальники, а також освітяни, відроджуємо змагання, навчаємо дітей жити безпечно, тренуємо їх, аби в майбутньому, можливо, хтось із них вибрав професію рятувальника, чи пожежника, чи водолаза, чи навіть піротехніка.
Упродовж року із командами школярів працювали наставники. Вони тренували їх не тільки до практичного етапу, але й розповідали про роботу рятувальників, вчили теорії, готували до вікторини зі знання безпекових правил, надання домедичної допомоги.
Дітки всі різні, різного возрасту, і тому характер треба підходити до кожного особисто і зробити з них цілу команду. Об'єднали загальна справа. Тобто, так, це дуже цікаво, складно, займає багато часу, але воно того варто. По-перше, ми розповідали не тільки про змагання, але й про нашу справу, чим ми займаємося на роботі, як гасяться пожежі. Розповідали їм теорію, показували практику. Тобто ми не тільки взяли змагання, що ми робимо на змаганнях і готували до цього. Ми взяли більше базу, розповіли взагалі про наше життя в службі.
Діти радо долучаються до таких масштабних змагань. Це районний етап, і кожен мріє потрапити на обласний фінал. А дехто із учнів уже навіть обрав собі майбутню професію, пов'язану із ДСНС.
Я вперше на таких змаганнях, і мені дуже подобається дана атмосфера. Я чуть-чуть переживаю, звісно. Я шукала інформацію, читала, вивчала, щоб знати все.
У майбутньому теж вирішую стати рятувальником. Так, більше вивчаю піротехніку, а так як змагання по пожежній безпеці, то вчу пожежну безпеку теж. Я думаю, що ще на розмінування нашої держави там може років 10-20 точно треба.
Ми готувалися приблизно з половини лютого до тепер. Ми готувалися дуже чітко, правильно, нам виправляли помилки, що в наш час потрібно, тому що у нас воєнний стан, у нас багато вибухів.
Професійні рятувальники були також і суддями на турнірі. Учасники демонстрували свої знання правил безпеки, швидкість одягання бойового спорядження, в'язання пожежних вузлів та вправність в естафеті з перешкодами.
Перше, з чого ми почали, це всі наші вправи зав'язані на роботі в команді, для того, щоб вони розуміли, що будь-яка робота, система працює тільки завдяки людям, які в ній працюють. І потрібно вміти користуватися зв'язками між собою, щоб виконувати завдання. Як люба справа, вона має бути з пристрастю виконана.
Перемогу у районному етапі здобула команда з Середнянської територіальної громади. Саме вони представлятимуть Ужгородщину на обласних змаганнях. Також згодом у ДСНС сподіваються, що цьогоріч вдасться провести і всеукраїнську першість.